Так, всім привіт. Хочу показати, як я використовую котел тимчасово з електронікою без світла. Зараз немає світла. У нас таке будівництво. Сюди переїхали в кінці березня в будівництво наше. І це, значить, через інверторний перетворювач 12220 із модифікованою синусоїдою. Чутно, що насос гудить. Так. Ну, це все заставило, що мене. У нас є опалення там лежанка, грубка, так, але я зараз не можу її топити. Це вже 3 дні я так топлю. Тому що я ще там два ряда кирпича положив, якось покажу окремим відео. То зараз не можна її топити. І приходиться якось викручуватися. Бо діти маленькі, треба тепло. Початок зими. Так. Значить, зараз я ось показую це від котла. Що котел не працює, немає світла. Зараз я покажу інверторний випрямляч. Це його коробка, в кінці літа купляв його. Продавці казали, що да-да, до котла піде, все нормально. Акумулятор 63. Це така коробка чисто від цього перетворювача в мене. Так. Але попробував я, о, кстати, попробував я і оці всі у тьощі понаходив ці всі стабілізатори. Подивився кучу відео. 4 ампери він бере з акумулятора нагрузки на себе, а толку я не побачив. От. На котлі тільки насосик перестав гудіти. А котел все рівно от мигає, запалюється, тухне і все. І потім взагалі отбой. Так що не вийшло у мене з цими. Когось може і другий котел то вийшло, то працює, а у мене не вийшло. Я їм і вилки вже євро поставив. Ну, не то. Не вийшло. Такс.
Поїхали далі. А ось цей провід йде від безперебойника. Він, кстати, із функцією зарядки. Я такий вибирав, щоб я туди не ліз. Він собі там заряджається автоматично. Все, клац. Виключив насосика. Значить, на насосик живлення від безперебойника. І звідти провода теж йдуть. Ось ці два білих на турбінку повітря ганяє. Так. На електроклапани я пробував підключати цю ж модифіковану синусоїду. Там дві катушки є, чотири штирка. Не вийшло нічого. Вони дзищать, не хочуть відкриватися. Ну, що робити? Ще більше напряму пішли. Значить, розбираю клапана, витягую дві пружинки з клапанів, і вони тепер відкриті. А газ регулюю, ну, простим газом. Дежурні плоскогубці. Ну, такий плотний кран. Так, це в такому режимі. Ось подивимося. Газу додав, убрав. В такому режимі я вже топлю десь 3 доби. Ще мені треба протриматися скільки там, десь тиждень, і тоді можна буде затоплювати лежанку. Бо я ще кирпичі положив на неї, і щоб воно схватилося, то треба почекати трохи. Іначе раствор розсипеться. А діти маленькі вдома, то вже був вимушений так робити котла. Світла у нас немає. Бува, коли було і 12 годин підряд, було і 4, і 6 годин, ну тако по-різному. Так що хата холодна, кирпична. То це. Так, якби це не панацея, це реально аварійний режим. Вогник є. Але от в таких випадках, коли там немає, ну, півдоби, це ще ладно. Коли доби немає світла, там 2 доби, декілька діб, то реально я б так оце зробив би. Я так і зробив, ну. А що робити? Грітися треба, да, це небезпечно, кажу зразу. Бо реально, ну, якщо газ потухне, правда, чого він потухне, я не знаю. Електрика, наче так все працює, постійно ж підключено. То Ну, тут залежить все від того, щоб світло подавалося постійно від акумулятора. Є запасний акумулятор. За акумулятором слідкую, щоб він не сильно розряджався. Да, я думаю, варто поставити більшу ємність акумуляторів, там 2 60 паралельно поставити, щоб було 120 ампер. Так. Оце такі справи. Як є, показав. Раніше я в 2014 році так щось похоже робив на котлі Нектра. Теж там якось напряму його мудрував, бо там плата полетіла і зима було, великий мороз. А майстер сказав, що приїде через 2 доби десь тако, і дитина мала, то треба було якось грітися. Та я теж його там нахімічив і напряму його використовував деякий час. Так що така система. Що тоді, дай Боже, переживемо ці всі негаразди. Буде нормально у нас світло. Не будемо це так заморочуватися. Що тоді, вперед? О, появилося світло. <laughs> Красота. Зразу котел почав це. Перестав гудіть. Перестав гудіть насосик. Ну, правильна синусоїда пішла. Вже можна на другу передачу його клацнуть. Значить, трохи КПД, я думаю, більше буде. Ну, такі справи. І зразу чую, запустився цей інверторний перетворювач. Заряджає автоматично акумулятора. Ну, такі справи. Що тоді, вперед? Переможемо.